Сьогодні такий цікавий день відносно. Говоримо про інтелігенцію, і говоримо про фінансову благополуччя кожного. Да? І пише мені в телеграмі чоловік по голосу, видно, десь 60-70 років. Видно, що людина доволі таки грамотна. І що він пише? Андрій, найбагатші люди — це ті люди, які вміють вчитися і вміють навчати. І він говорить, що ви робите велику справу, розповідаючи людям про метали, розповідаючи людям про сплави, взагалі щось пробуєте навчати людей. І сказати, що це було мені приємно, нічого не сказати. Я ніколи не думав, що ці всі тіктоки когось чомусь учать. Не знаю, так просто хотів поділитися враженням, що це були приємні слова. Приємні слова чому? Тому що ця людина, видно, що вона освічена, видно, що вона прожила життя і видно, що багато в чому розбирається. І тому від таких людей почуть в свій адрес приємні слова дуже сильно приємно. І я навіть не можу виразити свої емоції, тому що скільки теплих, приємних слів сказала ця людина в мою адресу, що я навіть не знаю, що сказати їй у відповідь. А у відповідь я можу сказати, що завдяки таким, як ви, підписникам, завдяки таким, як ви, клієнтам, тільки і хочеться працювати, тільки хочеться розвиватися і тільки хочеться преподнести все більше і більше інформацію. Ми стаємо багатші завдяки своїм знанням, да? Багатші розумово і, соответственно, фінансово. І тільки завдяки тому, що ми вміємо вчитися і щось поділитися своїми знаннями, ми здобуваємо свою репутацію. Так що дякую вам за приємні теплі слова. Надіюся, що все більше і більше буде таких клієнтів, які можуть достойно оцінити те, що я для них роблю.